Україна має десять пріоритетів у своїй роботі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль під час першого засідання Кабінету міністрів у цьому році. Велику увагу приділятимуть фінансовій стійкості, а також соціальній підтримці населення та політиці ветеранів. Однак, перш за все, наголосив Шмигаль, будуть працювати над тим, аби Україна вистояла у боротьбі з російським агресором та продовжила відновлення.
Маємо рекордний бюджет, щоб забезпечити нашу армію та посилити оборонну промисловість. Загалом на оборону і безпеку заклали два трильйони двісті тридцять мільярдів гривень. Кожна гривня платників податків із держбюджету буде знову направлятись на ці потреби. Видатки на озброєння і військову техніку становитимуть щонайменше сімсот тридцять дев'ять мільярдів гривень. Плани вітчизняних підприємств О П К передбачають нарощування наявних виробничих спроможностей до тридцяти мільярдів доларів. У межах проєкту «Зброя перемоги» запустимо довготривалі контракти з виробниками на три-п'ять років. Особливу увагу будемо приділяти компоненту далекобійності та ракетній програмі.
Олексій Леонов зараз приєднується до нашого ефіру. Це народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Власне, за оцінками Національного банку, на дві тисячі двадцять п'ятий рік золотовалютні резерви можуть знизитися із сорока двох до сорока одного мільярда доларів. Тобто вони достатньо великі. Але окрім золотовалютних резервів, як Україна збирається посилювати свою фінансову стійкість?
Дякую вам за запитання. Дійсно, питання важливе, і всі цифри, які назвав прем'єр-міністр, вони відповідають дійсності. На мою думку, ми маємо на сьогодні затверджений документ, який визначає кроки України для посилення фінансової стійкості. Це національна стратегія доходів до тридцятого року. Як представник фінансового комітету можу сказати, що фактично це дорожня карта реформування податкової та митної системи України. І найперша стратегічна мета цього документу саме забезпечення макроекономічного та фінансової стабільності. І ми маємо це зробити через мобілізацію доходів, зменшення потреб у зовнішньому фінансуванні. Це є найважливішим на сьогодні для нас. Держава дійсно має два основні інструменти, які забезпечують наповнення бюджету. Це Державна податкова служба та Державна митна служба. За оперативними даними, за минулий рік податкова забезпечила надходження до державного бюджету і бюджету всіх рівнів понад один трильйон п'ятсот шістдесят шість мільярдів гривень, а внесок митниці понад п'ятсот дев'яносто мільярдів гривень до бюджетів всіх рівнів.
І якщо ми говоримо про конкретні кроки в цьому питанні, перший крок – це імплементація європейських стандартів до цих двох організацій. Другий – це поглиблення діалогу з бізнесом. Щодо першого, для нас все зрозуміло, Україна перебуває в процесі практичної євроінтеграції. Щодо другого, найбільше зростання податкових надходжень до державного бюджету забезпечили саме українські підприємці. І цього року вони перерахували податку на прибуток на сто двадцять сім і три мільярди гривень більше, ніж торік. Це дійсно великі цифри, і ми маємо дякувати всім підприємцям, які сплачують податки і роблять білі робочі місця в такий важкий час нашої країни. Що в цьому питанні робить парламент? Минулого року парламент прийняв закон про перезавантаження Державної митної служби. Цей закон, зокрема, передбачає прозоре обрання голови служби на конкурсній основі за участі міжнародних організацій. І окремо відзначу, що майже половина складу атестаційних комісій, які пройдуть всі працівники після обрання через вісімнадцять місяців, і особливо для керівних посад на митниці, обиратимуть міжнародні експерти за поданням саме української спільноти. Також в контексті перезавантаження варто нагадати, що влітку минулого року парламент також прийняв закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки, що є одним з інструментів також, на мою думку, фінансової стійкості і є важливим інструментом для уряду нашої держави. Ну і нарешті в парламенті вже є наявний законопроект про перезавантаження Державної податкової служби, і його розроблено за зразком, зразком законів про перезавантаження БЕБ та митниць. Очікую.
Налагоджуємо зв'язок з паном Олексієм Леоновим, це народний депутат України. Власне, говоримо про те, яким буде фінансове становище нашої держави, і насправді, наскільки ми залежні і від допомоги від наших партнерів, від Сполучених Штатів Америки, від Європейського Союзу. Но основне питання тут також звучить в тому, чи можемо ми розраховувати, що допомога фінансова від наших партнерів буде збережена в цьому році, незалежно від того, які політичні потрясіння будуть переживати ці країни. Політичні кризи, перевибори, певні мітинги або протести, і все це чи зможе якимось чином вплинути на допомогу нашій державі? Ну, очевидно, поки що з тих промов і того, що каже пан Олексій, власне, також колеги, ми знаємо, що ця допомога буде зберігатися. Маємо на зв'язку знову Олексія Леонова. Продовжуйте, будь ласка.
Дякую, вибачте. Ну, якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, тут у нас є три основні джерела міжнародної допомоги. Перший – це програма розширеного фінансування від ем ве еф. Наступного року передбачається чотири транші на загальну суму понад два і шість мільярда гривень, доларів, вибачте. Друге джерело – це програма Ukraine Facility. У двадцять п'ятому році ми можемо отримати майже дванадцять з половиною мільярдів євро за цією програмою. І третє джерело – це кредит від Великої Сімки коштом заморожених російських активів. Загальна сума кредиту понад п'ятдесят мільярдів доларів.
Що стосується фінансування від ем ве еф та за програмою Ukraine Facility, то тут все залежить виключно від нас самих. У нас в руках визначений перелік реформ, які Україна має здійснити для того, щоб отримати ці кошти. Тобто гроші в обмін на реформи. Конкретно по ем ве еф до недавнього часу ми мали погоджене домашнє, скажімо так, завдання з сорока восьми маяків. За результатами останніх домовленостей уряду та фонду додалось ще три, вони стосуються більше енергетичних та фінансових питань. Але Україна вже успішно пройшла шість перевірок та виконала двадцять дев'ять маяків. Отже, маємо в цілому гарну тенденцію, яка додає дійсно оптимізму що, щодо співпраці з ем ве еф у двадцять п'ятому році. По Ukraine Facility звіт щодо виконання цієї програми відбувається щоквартально. Очікується, що звіт за четвертий квартал цього року буде подаватися до Європейської комісії з, в середині січня. Всього по четвертому кварталу ми мали виконати тринадцять індикаторів. За умови успішного дійсно останнього звіту Україна отримає перший транш за двадцять п'ятий рік у розмірі три з половиною мільярди євро. Загалом в двадцять п'ятому році Україна має виконати п'ятдесят шість індикаторів для того, щоб отримати дванадцять з половиною мільярдів євро в повному обсязі. І останнім на зараз є всі, скажімо так, підстави очікувати, що ми впораємося повністю з цим завданням. По кредиту від Великої Сімки коштом заморожених російських активів Україна вже має затверджений алгоритм від нового складу Європейської комісії. В цілому наступного року ми маємо отримати понад вісімнадцять мільярдів євро рівними сумами по півтора мільярда євро щомісяця. Ну і внесок США у розмірі двадцяти мільярдів доларів вже перебуває на рахунку спеціального фонду Світового банку. І буквально наприкінці двадцять четвертого року Мінфін та Світовий банк підписали угоду, що Україна отримає п'ятнадцять мільярдів саме коштом заморожених російських активів. Отже, в цілому можна вважати, що фінансову допомогу від партнерів на двадцять п'ятий рік убезпечено від політичних якихось ризиків, але доведеться добре попрацювати саме всередині України, щоб ця допомога надійшла в повному обсязі та своєчасно. І можу сказати, що парламент повністю до цього готов і найближчим часом саме почне працювати над цим питанням.
Чи можемо сказати, що Україна точно має ці гарантії захищеності від політичних потрясінь в Європі або Сполучених Штатах? І що є цією гарантією?
Так, ще раз повторюсь, прем'єр-міністр майже перед Новим роком доповів президенту України про те, що США вже поклали двадцять мільярдів доларів на рахунок спеціального фонду Світового банку. Тобто ці гроші вже, можна сказати, частково є у розпорядженні України, і два мільярди першими повинні отримати найближчим часом. Тому, ще раз повторюсь, мінімальні ризики, найбільше все залежить саме від нас і від тих, скажімо так, від того бажання працездатності і якнайшвидше прийняття реформ в нашій державі.
Дякуємо дуже. Олексій Леонов, народний депутат України, член Комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому зв'язку.